Всім привіт! Мене звати Андрій і вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для системи опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Сьогодні пропонуємо оглянути великий вибір змішувачів, душових систем, гігієнічних душів власного бренду Romstal, виготовлених на відомій італійській фабриці Demm. Компанія Demm, розташована в Марментіно, вже більше п'ятдесяти років є еталоном у виробництві сантехнічних кранів. Компанія проєктує та виготовляє різноманітну сантехніку, що здатна задовольнити потреби будь-якого клієнта. Величезний асортимент оригінальної продукції представлений у спеціалізованому каталозі, який налічує більше тисячі найменувань. Ці продукти характеризуються сучасним дизайном, красою, надійністю та різноманіттям варіантів кольорової гами. В процесі виробництва готовий виріб обов'язково проходить етап тестування, де ретельно перевіряється на відповідність високим стандартам якості, щоб забезпечити естетично бездоганний функціонал. Етап збирання контролюється досвідченим персоналом. При цьому використовується обладнання останнього покоління. Компоненти змішувачів постачають відомі виробники з усього світу, що гарантує бездоганну роботу продукції протягом багатьох років. Кожен виріб ретельно упакований відповідно до найсуворіших стандартів безпеки. У коробці знаходяться губчаті флоки, які повторюють форму, щоб уникнути трясіння при транспортуванні та забезпечити цілісність продукції. Ми пропонуємо різні моделі змішувачів. Змішувачі для умивальника, для ванни та душу, для кухні, душові системи, системи скритого монтажу з термостатом та без термостату, гігієнічні душі. Для кухонної мийки потрібно вибрати довгий вилив. Така конструкція забезпечить зручність в процесі миття посуду. Для раковини у ванній зазвичай використовують пристрій з меншим розміром гусака. Тоді в раковині залишиться більше місця для рук. Прилад для ванної має особливість – точку підключення душу. Моделі відрізняються один від одного типом перемикача. Вони бувають у вигляді вентиля, який обертається, або у вигляді грибка, який піднімається або опускається. При виборі змішувача необхідно враховувати кілька факторів. Спочатку визначити тип змішувача, що підходить для вашої раковини, ванни або душу.
Потім звернути увагу на матеріал виготовлення, довжину та висоту виливу, спосіб монтажу та комплектацію. Також необхідно враховувати дизайн та кольорову гаму, щоб він відповідав інтер'єру вашої ванної кімнати або кухні. Матеріалом змішувачів компанії Demm є латунь, яка відрізняється стійкістю до впливу води, високою довговічністю та прийнятною вартістю. Покриття поверхні виробу – це хром, бронза або якісне фарбоване покриття. Змішувачі з хрому мають дзеркальний блиск, тому вони ідеально вписуються практично в будь-який інтер'єр, покриття характеризується зносостійкістю. Змішувачі, покриті бронзою, рекомендують для об'єктів, що мають вінтажний стиль інтер'єру. В наш час особливою популярністю користується сантехніка в чорному кольорі. Чорні змішувачі, душові системи, гігієнічні душі для ванної кімнати привертають увагу, надають характер будь-якому приміщенню. Вони ідеально поєднуються з класичним білим кольором, але потребують додаткового догляду. Наш асортимент задовольнить потреби будь-якого клієнта, а наш сервісний центр забезпечить гарантійну підтримку. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми завжди раді допомогти. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу, до нових зустрічей!